На спеціальній сітці дівчинка Поліна в'яже нитки з мішковини коричневого та зеленого кольору. До волонтерського штабу у Полтаві вона приходить з бабусею Наталією Шевченко. Тут команда «На вершині. Підтримка» створює маскувальні костюми або ж кікімори.
Коли я дивлюсь на своїх онуків, і малих, і більших, оце те, раді чого ми, скажімо так, кожну копійку, кожну хвилинку свого часу витрачаємо для перемоги.
Сітки закупляють, а мішки приносять небайдужі, каже волонтерка Ріта Ткаленко. В'яжуть кікімори спільно з працівниками дитячих садочків. Вже передали на фронт більше 30.
На кожну деталь у нас є схемка. Ось, щоб не забували, у нас тут намальовано. Це у нас рукавчики. Ось один рукавчик і другий рукавчик. От, і вив'язуємо. На капюшон теж є окрема схемка.
Волонтерством жінки почали займатися на початку повномасштабної війни. Спочатку роздавали гуманітарку переселенцям та допомагали речами теробороні.
Карімати, спальники, намети, термобілизм ми просто так роздавали всім по потребам, бо треба було одягнути наших хлопців.
Власноруч волонтери роблять також порційні сухі супи та сухий полтавський борщ, розповідає Наталія Шевченко.
Така упаковочка на 3 літра води. Уже все тут є, всі овочі, які потрібно. Сюди тільки не вистачає тушонки. А ще ми робимо супи горохові і куліші казацькі.
А от турнікети, навушники, саперні лопатки волонтерам вдалося придбати від продажу розфарбованих гільз.
Це звичайна гільза. А в нас є Таня Пінчук, жінка вже пенсійного віку, яка дуже залюбки їх малює.
До військових волонтерське авто з Полтави виїжджає кожного тижня.
Три автомобіля виїжджає на схід, на Донецьку область. Маршрут у нас дуже великий, завжди в нас від 33 до 38 точок вивантаження. Це Курахово, Покровськ, Мирноград, Константинівка, Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Зараз заберу кікімори, бо є замовлення. Дуже користуються запитом їхні супи, борщі, перекуси. Хлопці дуже це цінують, дуже люблять. Воно як домом пахне, як вони кажуть.
Вчора був дзвінок з Ізраїлю, і всі говорять, ми вас підтримуємо, ми вас підтримуємо, ми бачимо, що ви незламні, сильні духом, єдині.
Оксана Іванова та Богдан Казиріць, Суспільне новини, Полтава.